У нас святковий настрій не лише сформований погодою, сонечко сяє, досить тепленько вже сьогодні, отут, принаймні на цьому місці, в середмісті і в центрі столиці. Але так само настрій позитивний, тому що є конкретні звитяги, такі локальні, зокрема на тому ж самому Курахівському напрямку, де воюють згадані вами десантники. І знаєте, якщо говорити так коротко, сформулювати гасло миколаївських таврійських десантників, то звучить воно приблизно наступним чином. Я на перше місце ставлю виконання свого бойового завдання і, звісно ж, я ніколи не залишу побратима а, у біді. Я представляю нашого гостя, це Роман Писаренко, старший офіцер відділення комунікацій сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Вітаю вас зі святом.
Вітаю вас, дякую.
Я нічого не наплутав.
Ну, приблизно.
Е, щодо тез, щодо гасла, щодо ваших слоганів.
Е, ну, приблизно так воно звучить, так, декілька там є поправок, але приблизно так. Е, також хочу доєднатися до привітань всіх наших захисників, захисниць, які в даний час боронять нашу державу в надзвичайно складний час для нашої держави. Тобто люди, які поміняли свій цивільний одяг на піксель, ви герої, велике вам дякую, зі святом.
Так, от щодо звитяг і щодо переможних реляцій, я не просто так про це згадав на початку, тому що згадую, що буквально кілька хвилин тому перед ефіром події літні, червневі, коли відбували такі досить потужні штурми, ви і ваші побратими, коли горіла, палала ворожа техніка, це десятки знищеної техніки, працювали і еф пі ві наші, і артилерія. І те саме відбулося практично буквально напередодні. Розкажіть про це. Взагалі, яке, яка ситуація саме на Курахівському напрямку?
На Курахівському напрямку фронту одна з найтяжчих ситуацій на фронті взагалі. сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова таврійська бригада обороняє селище Костянтинівку, проводить оборонну операцію в селищі Костянтинівки. Там ситуація надзвичайно тяжка. Таврійські десантники там як кістка в горлі для окупанта, тому що вони там майже не мають просування, якщо мають, це там десятки якихось метрів. Тобто буквально вчора відбувся черговий масований штурм окупантів. Вони задіяли дев'ятнадцять одиниць техніки, з них одинадцять бойових броньованих машин, вісім танків. Знищено було чотири танки, дві бойові броньовані машини, ліквідовано двадцять три окупанти, така ж цифра була пораненими в них. Тобто і знову вони не мали успіху. Вони кожного тижня, без перебільшення, кожного тижня проводять великі масовані механізовані штурми і не мають ніякого успіху. А між цими механізованими штурмами вони пускають в бій піхотинців, яких ми успішно ліквідовуємо, і на нашому, на нашому ділянці фронту, де стоїть сімдесят дев'ята бригада, вони успіху не мають.
За рахунок чого вдається досягати таких показників, і невже ворог ще не звик, що там, де є сімдесят дев'ятка, то там, в принципі, ну, навряд чи успіху якогось доведеться, ну, втішатися якомусь успіху?
По-перше, це високий рівень підготовки наших військовослужбовців. Хочемо відмітити наш навчальний центр десантно-штурмових військ. Тобто, якщо людина попадає в десантно-штурмові війська, по-перше, вона проходить базовий рівень підготовки, загальнобазовий рівень підготовки. Тобто вона може бути впевнена, ця людина, що коли вона вийде з цього центру, вона буде знати, що таке оборона, що таке штурм, як працювати під час атаки ворожих дронів. Під час того, як людина попадає вже в бригаду, наші інструктори також з нею займаються для того, щоб, скажімо так, підготувати для цієї ділянки фронту. Тобто є свої особливості на кожному напрямку. Також це робота еф пі ві дронів, мавіків зі скидами, робота командирів всіх ланок. Тобто від солдата до командира бригади злагоджена робота. Завдяки цьому і вдається тримати оборону десантникам Таврійської бригади.
Без перебільшення Д Ш В – це еліта, і ви самі зазначили, що є можливість постійно тренуватися, підтримувати бойовий дух, проводити вишкіл. Є полігони в різних регіонах, зокрема, ну, якщо говорити про південь, да, акцентовано на цьому, то е, саме там ви тренуєтеся і тренуєте е, ну, молодих бійців, які до вас поступають. Е, а в чому специфіка полягає саме навчання от десантників? Тобто ми говоримо про якісь такі унікальні методи, якийсь набір, скажімо, там вправ, які далеко не кожному під силу. От кілька слів про це, що доводиться переживати під час навчання. І морально, і фізично.
Саме головне – це мотивація людей. Тобто людину потрібно замотивувати, щоб вона хотіла виконувати це бойове завдання. По-друге, це високий вишкіл. Тобто безперервне навчання. Тобто людина, якщо приходить в бригаду, вона проходить ще деякий курс підготовки, йде на позиції, повертається, і вона відпочиває, і знову е, йде на полігон займатися. Тобто це постійні навчання, безперервні навчання. Десантник завжди навчається. В нього немає такого слова, як я не хочу, не буду, не можу. В нього є слово потрібно, і перше – це виконання бойового завдання, що треба робити.
Але, але якщо не хочу, не можу або боюсь, якщо говорити, наприклад, про стрибки тренувальні з борту гелікоптера чи літака, то, в принципі, якщо не хочеш чи не можеш, тобі допоможуть.
Так.
Да?
Так.
У вас у самого дев'ять стрибків таких є, а, зокрема, знаєте, якщо говорити про десантуру і там згадувати якісь там стрічки ще часів радянської доби, умовно кажучи, це відбувається так, дуже багато парашутів з якоїсь там чималої висоти, вони вистрибують і проводять якісь там штурмові дії.
Так.
В який спосіб зараз відбувається навчання і до чого безпосередньо готують наших десантників, тобто які зазвичай доводиться виконувати завдання вам? Це більше все ж таки повітряно-десантні операції, наземні операції. Чим ви займаєтесь?
З приводу стрибків, як ви вже зазначили, стрибок з парашутом, перший, який виконується, це більше психологічний прийом. Тобто, щоб людина зрозуміла, щоб вона могла себе перебороти свій страх і виконати завдання в надзвичайно тяжких умовах, тобто, щоб людина там могла прийняти вірне рішення. Зараз десантники сімдесят дев'ятої бригади знаходяться в районі селища Константинівка, виконують оборонну операцію. Десантних операцій ми не проводимо. Так, ну, виконуємо оборонні операції в лавах Збройних сил України, тобто як кістка в горлі для окупантів.
Угу.
І, і, і робимо це дуже добре.
А, Понад п'ятдесят тисяч зібрали за ці кілька хвилин нашої розмови. Ви от згадали про те, що в десантуру, в Д Ш В не потрапити людині з, скажімо так, з низьким моральним бойовим духом, да? Але його можна якось підняти, допомогти товаришу.
Війна досить вже затягнулася, ну тобто мало хто розраховував на те, що вона буде там три роки, можливо, і більше. Ви самі ж, ну, умовно кажучи, там з цивільного життя, з цивільної професії, але з сімнадцятого року вже на службі. Як відрізняється, скажімо так, настрій, бойовий дух тоді у вас і ваших побратимів, і з яким настроєм і бойовим духом воюєте нині? Як вдається зберігати або посилювати цей самий бойовий дух?
Підтримка. Підтримка товаришів, підтримка родини, розуміння того, що, е, я скажу чесно, до мене ворог вже прийшов один раз в дім, тобто я родом з Донбасу, У мене була дуже тяжка евакуація батьків, у мене батько був інвалід першої групи, він вже помер, але мені вдалося його вивезти і їх тут перевезти. І всі люди розуміють, що якщо ворог прийде в твій дім, нічого хорошого від цього не буде. Тобто, і мені здається, що це головне. Ніхто не хоче, щоб ворог прийшов в твій дім. І підтримка побратимів – це саме найголовне, що може бути. Тобто, якщо людина навіть боїться, і є завжди більш опитні товариші, які підскажуть, допоможуть, донесуть, піднесуть. Тобто підтримка, підтримка бойових товаришів.
Як то кажуть, без надійного тилу немає звитяг на фронті. Я дякую нашим глядачам за те, що ви постійно активні, коли йдеться не лише про сімдесят дев'яту бригаду, але так само, в принципі, про підтримку наших військових. Ви донатите і допомагаєте. Дякуємо вам за це. Дякую вам за те, що завітали. Вас ще раз з професійним святом.
Дякую.
Роман Писаренко, старший офіцер відділення комунікацій сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, був гостем у цій порі.